Іван Миколайович. От. Ми з ним жили в дитинстві на одній вулиці, і він сказав, що Ніна Іванівна, ми робимо таке свято, таку зустріч у нашому селі. Ми збираємося діти однієї вулиці. Всі, хто народився на цій вулиці і виріс. Ми зібралися, з усіх країв приїхали і сімдесятилітні, і двадцятилітні, всі ті, для яких вулиця Шлях була рідною. Шлях знаєте? Ось і знаєте. От. І от ми зібралися, а я ж письменник, що ж я можу подарувати своїм друзям, своєму селі, що я подарую? Я швиденько сідаю, збираю вірші, ті, які написані, і вкладаю, роблю отаку збірочку. Ви її, мабуть, бачили в бібліотеці. Я пишу «Я додому іду». Тут найбільше зібрано віршів про Піски, про Глушець. Ви читали, тут і Базарівка, тут і Шлях, всі вулиці, назви тут є, тому що це моя батьківщина. Я хочу, щоб в історії залишилося назавжди саме наше село, наші вулиці, наша краса, наш край, розумієте? Бо ну от ми всі ж, бачите, вже старенькі, відходять в інші світи, правильно? Після них залишаються діти, онуки, які далі. А як письменник, що він може залишити? Він може залишити в історії на багато-багато років книжки, вірші про своє рідне село. Якщо ви у бібліотеці візьмете, прочитаєте е, вірші, то, звичайно, знайдете все, ви згадаєте, як у нас у селі. А ось я зараз вам прочитаю один вірш. Канупер, м'ята і любисток. Усі знаєте? Ну, з кульбаби першої вінки, дитинства росяне намисто, конвалій запашні дзвінки, ромашки зірвані у лузі, шкільних екзаменів пора. І чути, як на виднокрузі сміється наша дітвора. А дуб за сеймом ген вдягає зелене шовкове шиття. Дітей матуся виглядає, а попереду все життя. Це ж про наше село, правда? Хто знає? Ніхто не знає, що це у нас м, отаке село, що Сейм, правильно, дуже красива річка. Я багато поїздила, я багато бачила, але ну, красивішої річки я не бачила. Ми ходили на байдарках по Сейму і по інших річках. Кращого, кращої річки немає. Чиста, широка.
Така, розумієте, як дзеркало вода, от просто скрізь. Високі, дуже високі, круті береги у Сейму. От у нас тут же, бачите, значить нічого. А там от пливеш туди далі, до Путивля, за Путивлем, дуже високі береги. Навіть от палатку нам треба було поставити, ніде поставити, злізти ніде, розумієте? А нас пливло сім байдарок, це значить сім палаток, це треба було вийти, щоб поставити, щоб переночувати. Так що гордитися нам є чим. Я вам скажу, що у мене є друг, він російський поет Анатолій Казаков. Він народився отут на нашій річці, вище, вже в Росії виходить, що в Курській області. У нього письменницький псевдонім Анатолій Сейм. Так ми з ним розмовляємо, я йому кажу, чого ти вкрав назву мого, моєї річки? Він каже, це моя річка. Ну отак от, розумієте, гордимося тим, що ми живемо на такій красивій річці, що це вона, ми ходимо купатися. Ну це просто, а село яке в нас красиве, дітки. Ми вчора йшли, звідси пішли і потім пішли по Горовій, ні, не по Горовій, по шляху, потім пішли до меморіалу жертв Голодомору, зайшли, подивилися, а потім ще ж там до Одорванка, Ганновка, ми ж туди не дійшли, бо сили немає. Яке в нас красиве село. От пан Михайло, він полковник, він багато по світу їздив, він пропрацював все життя на космодромі Байконур. От. І він каже, що такого великого села я ще не бачив, такого красивого і великого, розумієте? От, так що нам треба гордитися. Ви скрізь пишіть, я з Пісок. От якщо ви в Фейсбуці, хто є у вас в інтернеті? В Фейсбуці, в, в соцсетях?
У Фейсбуці немає.
Ні?
В соцсетях всі.
Ну так а в Фейсбуці є? Є ти? Ну так зайди до мене в друзях, бо я дуже багато пишу про наше село, дуже багато пишу про Україну, дуже багато зараз пишу про АТО, тому що я зустрічаюся з військовими, я їжджу туди на фронт, розумієте? У мене дуже багато останніх поезій про війну, саме про війну, діти. Тому що якщо зараз ця війна не закінчиться, я не знаю, яка у нас буде, яке майбутнє буде. Я думаю, що все закінчиться, але найголовніше, я вас дуже-дуже прошу, дивіться, ви зараз поїдете в міста, ви закінчите, звичайно, ви їдете, це зрозуміло, ми всі хотіли, нам здавалося, що отам десь, там краще, ніж у нас. Діти, немає краще ніде, ніж отут. Розумієте? Будуть у вас будинки, квартири, ви будете багаті, ви будете там, я не знаю, але весь час, все життя думками, серцем ви будете повертатися до своєї батьківщини. Вам Найдорожче буде оте місце в Пісках, де е, остановка автобуса. Коли ви вийдете, у вас сльози будуть, ви навіть не уявляєте. Чому? Тому що це батьківщина, це те, до чого ми завжди повертаємося, те, що замінити ніхто в світі не може. Ні оцю річку, ні кожне деревце, кожну стежечку, оту травинку, квіточку. Такого немає в світі. Повірте, ви будете на найкращих якихось курортах і все. Але ви завжди будете повертатися сюди.